Привіт, мене звати Роберт, я з України, а якщо точніше, то з Харкова. І сьогодні я вам розповім про один невеличкий коледж на заході Великобританії. Назва коледжу Abbey College, а знаходиться він у невеликому містечку під назвою Малверн. А вчителі тут здебільшого доброзичливі та привітні, що не може не тішити. Директор, містер Букер, людина, м'яко кажучи, з цікавим характером та історією. Каже, що він був одружений з українкою 15 років, і він навіть вміє трошки розмовляти на українській, що іноді дуже прикольно, коли людина з британським акцентом розмовляє українською. Уроки зазвичай у нас тривають по годині, перерви тут по 15, 10 і 45 хвилин обідня перерва. Уроків в середньому по 6 на день, також тут в обов'язковому порядку треба носити уніформу. Зазвичай це костюм та галстук. Навчання починається о 8:45 і закінчується о 16:20. Навчання тут відбувається набагато цікавіше, ніж в українських школах і коледжах. Є багато практичних завдань з таких предметів, як фізика, біологія, хімія та інше. Загалом процес навчання можна описати як ненудний, єдине, що уроки по годині встигають набриднути з часом. А загалом хотілося б підвести в підсумку, що коледж непоганий.